Я ось тут ранку встала, і що ж вони роблять? Вже дерево замірюють. Ви бачите, роблять порядок тут, в парку. Прийшов начальник, і я боюся, щоб вони, нехай все роблять, тільки нехай мені дерева не зрізають, нехай дерева не зрізають. Тут вже багато зрізали. Отут біля, бачите, тут нема вже дерев. І тут, от, як я купила хату, ось тут було гарне велике дерево. Помаленьку сихаються, вони їх зрізають. Посадили, там впереді посадили ті дерева такі. Ну, не знаю, коли, які це дерева, вони не будуть такі густі, гарні, красиві, як... Що заглядає, вже заглядає вверх. Їм легше, от, їм легше зрізати, але вони не хочуть відповідати, вони не хочуть відповідати. Що ти заглядаєш на це дерево? Що ти заглядаєш? Тут нічого нема, воно гарно стоїть високе. Бачите, яке високе? Піно, піно в Італії називається. І заглядає, і заглядає. Що він хоче? Я не думаю, щоб він... Тут вже, як їх підрізали, їх підрізали вже кілька місяців назад, може півроку, напевно. О. І оця жінка, вже їм щось не сподобалося, вже вони все заміряли. Ну, це їхня робота, вони тим займаються. Тим займаються, роблять капітальний ремонт доріжок. О, ще один прийшов. Ще один фотографірує. На таблет все рішають. Ой-ой-ой-ой-ой, командують сильно. Командують і рішають. Щоб хоч, знаєте, є такі, що за природу, а є такі, що пропріо хочуть легше, так як я сказала, легше зрізати, ніж посадити. Пізніше посадять, але щось таке гамно маленьке, делікатне і недобре так є. Ця тільки записує, ця жінка не командує нічого, вона записує, вона секретар. Все рішають на місці. Ой, горячо стало, сонце. Горячо, сміється, сміється. Рішають, яка доріжка має бути, як це зробити, тому що корінь глибокий, як ви бачите. Високо корінь і ось так. Де ж вони є? Ecco qua. Ой-ой-ой. Все, ось так. Говорить, як треба робити. Внизу, внизу. Що робити? Ой, вже показують на нашу сторону. Показують на нашу сторону. <gasps> Що ж вони вже хочуть тут? Вже їм тут не подобалося. Вже їм тут не сподобалося. Вже показують на наш забор. Це не наш забор, <laughs> це їхній забор. Вони за то відповідають. Ми тільки на задоволення получаємо від того парку.
Ну, нічого. О. Коріння, коріння. Коріння. Але дає коріння поверхностне таке. От, знайшов коріння, і він його хоче витягнути. Він не знає, що з ним робити. Як обрубає коріння, дерево може похилитися на другу сторону і може вдарити по людях, по машинах. Вони не хочуть відповідати за це. Ecco qua. Ecco qua. Проблема, проблема коріння. Проблема. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, вперед. Ну, нічого. Будемо надіятися, що зроблять гарно і дерева не обріжуть. Акваті, як бачите, це приїхала машина до мене. Мені будуть робити нову тенду. Qua. Мені будуть робити tenda da sole ось цю. О, bene. Qua. Ah, apro, apro, apro ora, apro. Com'è? Ah, andate al bar, va bene, aspetto, ok. Пішли в бар кафе пити.
Questo qua, il giacchetto lo posso appoggiare qua?
Sì, appoggi qua, appoggi qua.
Qua?
Qui, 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 sì.
Meglio?
Sì, sì, sì. Bene.
Rimane lì, vai.
Sono fortunati.
Perché fortunati?
Si usano quei tasselli.
Ah. Знімають, знімають. Ah, bene, grazie.
Ribusso? Chiudi, ribusso.
Com'è?
Ti ribusso? Chiudi.
Sì, sì, sì. Lascio, sì, lascio aperto ora. Sì, sì, ci penso io ora, sì, grazie. Стару занесли. Стару виносять, і зараз буде нова у мене. Треба закрити, бо тут протяг у мене, а тут все відкрите. Гарна моя ця, бачите, я завжди тут міняю. Поставила тут такі свічки круглі. Мені дуже подобається моя libreria. Кажете, що італійці не працюють. Внизу новий парк роблять. Все загородили, все нове.
Bene, difficile smontare? No. Низько дає. Bene. Trillo giù, addio vecchia tenda.
Addio.
Addio.
È stato bello.
È stato bello, sì.
Finché è durato.
Oh.
Per portare quella nuova scendo. Per quella nuova scendo si porta.
Sì, vado via. Sì, sì. Несли цю стару, зараз мені принесуть нову змонтати. Це все входить в ціну, що мені її розкрутили, винесли і входить в ціну. Робота. Дивіться, скільки всяких хлопців мають. Прийшли такі молоді-молоді хлопці, що я аж переживаю за сильно молоді. Тут продовжують мені гарно робити біля хати, все нове, бачите? Бачите? <laughs> У мене дурна привичка бачите казати. Ну, так має бути, щоб гарно було. Гарна в мене панорама тут. Дерева я дуже ці люблю. Мені, щоб все, нехай все роблять, тільки щоб мені дерева не зрізали. Оце саме основне.
No, c'è più spazio.
Un bel colore, proprio come mio.
Vai.
È tutto?
Più o meno. Due viti.
Sì.
Questo che materiale è questo qua? Alluminio?
Alluminio.
Ah, alluminio, allora buono. Buono, leggero.
Poi più che altro non fa la ruggine. L'alluminio è eterno.
Interno, sì. Devo fare. Vai.
Vai, vai, ripeti.
Un elastico da qui a qui.
Ah, con elastico così, quando vento. Ah, capito. E tutti e due i lati? Anche qui?
Anche lì.
Anche qui.
Qui c'è il fermo per l'asta.
Ah, anche qua, c'è anche fermo, bene. Ecco qua, bene.
Opla!
Bello.
Ok?
Sì, molto grande.
Basta. Sì.
Perché ariosa, uno venuto dice ariosa, ariosa.
No, bella, mi piace.
Sembra, perché non volevo chiudere, ho lasciato tutto aperto. Volevo cucina in tutti i costi sotto finestra, perché lo sai quanto risparmio luce e tutto questo, e cucinare, lavare qui.
Scherzo.
Vabbè.
Tanto comodo sotto finestra, vero?
Quando c'è apri però?
Posso aprire? Sì, si apre, sì.
Sì, nel senso, ti va, cioè, questa qui ti va lì.
Sì, Certo, si va.
Sì, lo so che ci va, però dà un po' là.
Ah, basta così, guarda qui. Come si apre? Si apre così.
Sì, no, lo so, lo so.
Abbastanza si apre, si apre, si apre anche questa.
Per due, perfetto.
Casa per due. Basta così. <laughs> Ce l'ho figlio grande.
Quanti anni ha?
Oi, mamma mia, come vuoi. Fa paura, Dio.
Fa paura.
Fa paura.
Hanno riaperto. Prima volta che ci vado. Caffè, grazie, buongiorno. Bevo, mamma. Quant'è? 1 euro. Ciao.
Ah, quale bar?
Bar, quello lì in piazza San Francesco, in centro.
Ага, Сан Прийшли хлопці, випили кафе. <laughs> Я з ними теж з такого горнятка великого. Як ми гарно поговорили, як ми гарно поговорили, ви собі просто не можете представити. І такі відкриті, про мене про все мені розказали, про своє, як в Італії, які бари в Італії. Один жонатий має двоє дітей, <laughs> другий має один, той старший 42 роки має, молодший має 30. І не хоче женитися, тільки хоче разом жити. Каже, разом жити va bene. Хочу жінку тільки італійку. Я їм говорила, українку треба знайти. Ліпше таку іностранку. А вони мені сказали, що іностранки теж мають багато дефектів. Залежно, яка людина перед тобою є. І це моя ось така тинда. Тут, бачите, тут в мене вже, що тут зробилося в мене? Тут вже мені не ну, вони мені. Ой, вже тріпає зверху, мама. То бачите, вже тріпає. Я хотіла сказати, ви бачите, ось це. Це просто вони мені відчепили то старе і рядом причепили чуть-чуть довше, на 10 сантиметрів довше. Вже вода лиється. Ви тільки подивіться. Боже, вже вода тут лиється, вже мені вода лиється. Дорогесенькі мої, прийшов момент платити за тинду. Tenda da sole. Я не знаю, як називається tenda da sole, бо в Україні я такого не мала і ніколи такого не бачила. Це не тинда. Ну, ви зрозуміли, ця от, що балкони накривають, як сильно сонце пече тут в Італії. Тут не всі мають, хто хоче, то має, хто хоче, то не має. У мене була дуже сильно стара. Я приготувала платити. Як платиться в Італії? Ось так. Ви ходите, ну, йдете там, де їх роблять, в одне, в друге місце, і кажете, дайте мені preventivo. Preventivo, то вони вам менш-більш порахують. Якщо ви скажете, ну, можуть і точно порахувати. Якщо ви скажете точно довжину, яку вам потрібно, вашого балкону, і висоту так само. І ось мені порахували 1100.
У мене балкон довгий, майже 4 метри. І мені порахували не майже 4, а 4 метри добрих, і може ще чуть-чуть більше. Вони мені трошки коротше таку зробили, тому що там в мене така труба виходить з кальдани, кальдая, кальдая. І в мене ось тут є превентиво їхнє, бачите, превентиво. Вони мені 1100 нарахували. Я 300 я заплатила. Можна заплатити любу суму, яку ви хочете. Можете, ну, там 50 євро не заплатите, але 200, 300, 200, 300, 400, можете 500 платити. Я 300 євро дала, і після того решту треба дати. Як вони вам вже поставили, дається решту гроші. І от 80, 80, 800, 800, 70, якби це було 80, 800 євро треба платити за тинду. І ось так. І ви собі представте, у мене ще тераса невелика, а якщо є велика тераса, і таких три тинди треба робити, так як в мене сусід під низом має. <laughs> Це треба дати 3000 доларів. Ви собі можете представити? Це дорого, дорого, дорого. Дорого, дорогесенькі мої. Vado платити, vado, vado, vado це означає, я йду платити. Ось така тут панорама. Тут машини їздять, бачите, я тут біля дороги стою. Здається, що темно-темно, але ще не так сильно темно, тому що 6:30. А вони роблять до 8-ї години. <laughs> Йду я платити. Йду платити. Що зробити? Треба платити. Я знімаю відео, а тут все грати вже так закрито. Йолки-палки, та я в інтернет дивилася. І написано, що вони працюють до 8-ї години, до 6-ї тільки працюють. От, бачите, mannaggia, то я ж стільки грошей набрала в кошельок. А я стільки грошей набрала в кошельок. <laughs> І то contanti. Contanti це означає налічка, налічки. У мене налічки стільки є, на дворі темна ніч. Що ж мені робити? Я так гарно відео знімаю, що я йду платити гроші, а тут вони вже пішли до хати і вже забули за свій магазин. О, mamma mia! Їду я в другий магазин, трохи розслаблюся, їду по якихось магазинах, так що ще все закрите. Тут у нас бріколаж називається, таке все для хати. Треба їхати ось тут, бачите, не годен сюди перейти, а треба на дорогу виїжджати і ще раз заїжджати. Та зробіть все відкрите, щоб гарно було. Ну, не можуть вони гарно зробити, не можуть, щоб все було гарно відкрито. Mannaggia.
Un attimo. No, grazie, grazie. No, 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 non devo entrare, grazie. Хотіла вам показати, який італійський цей мармур. Бачите, який під'їзд гарний. Такі сходи. Тут піцу привіз. І ось так, такі сходки. І там не знаю, чи є ліфт, може є, а може нема. Пошта аж там вверху. Написано це і камера є, що все під. Просто гарний, гарний вхід і гарний мармур. І тут таке тапито, дуже гарно, елеганте, я би сказала. Є ось така ця, щоб старшим людям зловитися, щоб сходи високі досить. Гарний такий вазонок стоїть. І ось так, такі будинки тут у нас в Італії. Під'їзди, під'їзди. Під'їзди. Кожен під'їзд інакший. Ось що цікаво, що кожен під'їзд зовсім інакший.